Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні буде дуже багато наборів від постійних замовників. І так, цю схему з частковою зашивкою замовили у мене іменно спеціально для подушечки. Тому ви бачите, на 18-й канві це буде 40 на 40 см. В ниточках DMC 18 канва, розмір 284 на 284 хрестика, 54 кольора, із них 18 блендів. Синенька коробочка, титульна сторіночка, як завжди, скрін із схеми, такі плавні переходи на Мікі Маусу, 35 неповних листочків, розбивка. Такий сюжет Мінні Маус, ниточки DMC. Ось які гарні, чудові такі органайзери вийшли із Мінні Маусом. Так як у мене є старша і менша дитина, то їм було дуже цікаво розглядати отакого Мінні Мауса на органайзерах. Ось, бачимо. Далі, як завжди, я вкладаю голочки, 18-ту аїду, тут запасні два моточки ниточок, і десь іще ось вкладаю подарунок нитковдягач. Далі табличка для метража блендів, вона маленька, тому що там всього 18 блендів. Так як це невеличка схема, так як вона часткова, то будуть отакі незашиті діляночки, так як вона часткова. І ось починається схема, кусочок на другій сторіночці і так далі. Роздруківка чорно-білої схеми. У кого болять очі, вишивати із програми, або кому важко з програми вишивати, або хто не вміє. Тому вкладаю завжди, я вкладаю у свої набори роздруковану схему, бо буває таке, що електронна схема завжди також висилається, а буває, що чи світло пропало, чи ще щось, потрібна така схемка. Я також переходжу іноді для того, щоб не боліли очі. Далі, для слідуючої замовниці, постійної також, Айва з ящіркою, спеціально для неї розроблялась схема 250 на 211 хрестиків на 18 канві 30 на 35 на 30 см в ниточках DMC, 103 кольора, з них 27 блендів.
Ось кладу подаруночок такий нитковдягач, голочки 26 розміру фірми DMC. Моя візитка, 18 Аїда Цвайгарт. Титульна сторінка, роздруківка 24 неповних листочки. Спеціально для схемки. Ось такий чудовий сюжет. Ниточки DMC, ось такі органайзери. Ну, чимало так органайзерів, хоч і схемка маленька, але бачимо, що це багатоколірка. Більше, ніж 100 кольорів для блендів органайзерів, подвійний значок, подвійний номер і значок. Все згідно по ключу, запасні ниточки. Ну, як завжди, там табличка я завжди кладу для метража блендів. І схемка. Айва з яблуком називається, дизайнер і так далі. Значки добре видно, добре читаємо, нічого не зливається, все можна добре подивитися. Як бачимо, у фоні повторюються значки, це буде легко вишивати, як відпочивалочка, взяв собі один значок і вишиваєш. Так, потім далі перейдемо до інших наборів. Сьогодні 14 грудня і слідуючі такі замовлення наборчики. Схема по картині Герберта Джеймса Дрейпера «Золоті промені». Розмір 350 на 488 хрестиків на 16 аїді, це 53 на 73 см. 157 кольорів, із них 41 бленд. Ці два наборчики будуть на Аїда 16 каунту. Відкриваю. Далі 16 Аїда Цвайгарт. Всі ми знаємо, як вона виглядає з полосочкою. Далі п'яльці замовляла 23,5 см залізним винтом. Замовляла у мене замовниця. Далі ось такий винт, просто хочу показати, з такою ложбинкою буде добре закріплятися. І отакі п'яльця приближені із залізним винтом. Я їми сама користуюся. Коли у мене вдома немає або місця, або немає як розвернутися з цією рамою, я користуюся такими п'яльцями. Зручні і дуже тримають добре канву.
Далі табличка, як завжди, на метраж блендів. Для блендів ось такі органайзери ламіновані з ручними отворами, 12 штук, я вже розповідала це неоднократно. Просто покажу, яка краса цього набору в ниточках DMC. Так, дуже багато таких органайзерів. Бачимо, скільки ниточок. Багато так, ниточки DMC, натуральні. Буде зручно, приємно їми вишивати. Ось такі запасні DMC ниточки оригінальні, на бобіночках також все запаковано. Ось розбивочка така. І титульна сторінка. 64 неповних листочка на цю схему «Золоті промені». Спеціально розроблялася ця схема для замовниці. І ще у мене купували, звісно, тому що хочуть вишити такий сюжет. Так, ось кольорова схема, як виглядає кольорова схема, ось значки і колір. І, звісно, тут по бокам по три штучки, так, пропуски з заходом на сусідні сторіночки, як, звісно, як це буває. Ось бачимо, така кольорова схема. Кольорова схема буде трошки дорожча, так як це сюди фарба витрачається на принтер. І через те буде трішки дорожче із цією схемкою. Це кому зручно вишивати, хто вишиває, а хто хоче вишивати з кольорових схем, а хтось чорно-білих, то по замовчуванню я чорно-білий вкладаю, а хто просить уже у мене кольорові схеми, то, звісно, кольорові схеми я вкладаю. Так.
Складай просто.
Далі відложимо в сторону цей наборчик. Далі продовжимо. Це відео буде містити чимало наборів. Спеціально по фото, по індивідуальному замовленню я питала дозвіл на зйомку відео і фото у моїй групі «Схемоманія», також на YouTube-каналі. Учасниця, яка вибрала фото для замовлення, щоб я розробила, сама забажала, щоб я показала на відео. І, звісно, я хочу, тому що для ознайомлення замовників, що я розробляю фото.
Розмір індивідуального замовлення 600 на 337 хрестиків на 16 канві, це 96 на 54 см. З припуском ця тканина буде 106 на 64 см. Тобто з різних боків по 5 см буде надбавка. І так, кількість кольорів 198, із них 74 бленди. Така яскрава картинка, тому що у полі ми бачимо квіти лугові, дітки, різний одяг. Ложу візитку, титульна сторінка, це скріни схеми і розбивка. 78 неповних листочків, це розбивка для схеми, яку я вкладаю уже роздруковано. Бачимо, яка краса буде вишиватись. У подарунок я поклала такі невеликі п'яльця, тому що велике таке замовлення, багато кольорів, такі органайзери, ниточки DMC. Бачимо таке розмаїття кольорів, таке як сонечко, наче колір. Ось органайзери, такі розмаїття кольорів, багато так ниточок, важкуваті вони. Тому що запас метражу тут колосальний, як бачимо, мішок ниточок DMC. Такі сонячні ниточки, такий сюжет для блендів, подвійний значочок, подвійний номерочок і значок. Беремо, вишиваємо, складаємо собі бленди. Метраж блендів тут на цілу сторіночку великий. Дві голочки 24, 26 розміру. Аїда 16, Цвайгард, нитковдягач у подарунок. І схемка, така велика схемка, розділена ось чорно-біла, чорно-біла така схемка, добре видно. Ось значочки, як буде все добре видно. Є такі листочки, що буде легко вишиватись одним кольором. І тут, як здебільшого на фото, простіше вишивати. Є участочки зовсім прості. Я думаю, складного тут нічого не буде, бо тут одяг, поле, лиця. Приймаю замовлення, всі посилання будуть під відео. Підписуйтесь на мій Іnstagram, на телеграм-канал. До побачення!